Доброго дня, присутні, хто спостерігає за нашою роботою. Засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя призначене на сьогодні, на 2 лютого 2026 року, з порядком денним, який оприлюднено на сайті Вищої ради правосуддя, не може бути відкритим, оскільки відсутній кворум на сьогодні, встановлений законом, відсутні двоє членів Першої дисциплінарної палати, двоє членів, які є суддями, тому підстав для відкриття засідання немає. Тоді мушу оголосити про те, що справи, які призначені на сьогодні, на 2 лютого, будуть перенесені розглядом на наступне засідання, яке відбудеться 9 лютого 2026 року. Да, тому от таке оголошення. Дякую всім за увагу.